З сьогоднішнього дня у нас оголошується додатковий набір на службу в якості слідчих та в кримінальну поліцію. Значить, і в слідчий блок, і в кримінальний блок у нас по 40 чоловік оголошується до набір. Він буде тривати близько 2 місяців, попередній етап відбору. І після цього на 4 місяці кандидати, які успішно пройдуть всі іспити, будуть проходити навчання при Академії внутрішніх справ. Після його випуску вони будуть розподілені по вакансіям, які існують в Головному управлінні Національної поліції Житомирської області. Кожен рік в будь-якому підрозділі поліції любої області йде плановий відток особового складу. Звільняються люди як за вислугою років, як за сімейними обставинами, так і по стану здоров'я. І тому завжди існує некомплект особового складу. До того ж, після проведення переатестації ряд працівників були звільнені або самостійно пішли з органів внутрішніх справ, і Національної поліції. І тому для заповнення вакансій, які існують зараз в головному управлінні, оголошено цей набір. До цього був оголошений набір і завершується відбір кандидатів на посади дільничих інспекторів поліції. Зараз оголошується набір в кримінальний та слідчий блок нашої області.
Ви вдумайтеся, 40 оперативників, 40 слідчих, і вже будемо на комісії скоро розглядати 58 дільничних. Зложіть разом, це така армія, яка могла працювати вчора, позавчора, розкривати, розслідувати, профілактувати, а її немає. Якщо ви подивитесь на географію, тут вся область. Ну от Любарський, 3 вакансії слідчих. Ви представляєте, яка нагрузка на тих двох, там, по-моєму, які залишилися, коли в них на руках по 300 матеріалів, а це горе і біда цих 300 людей, ну, вибачайте, але йому, якщо він буде в провадженні брати 10 перших справ, чи середніх, чи останніх заяв, все рівно 290, коли він до них дойде. Я вам хочу сказати, відповідально, як голова поліцейської комісії, я не бачу черг. Я не бачу черг. На 58 посад дільничих інспекторів майже 300 заяв подали, ну, 270. Більше сотні чоловік не прийшло на тести.
Навіщо вони подавали заяви? Ну, думаємо, що вони почитали вимоги, які ви висвітлили, зайшли на сайт і зрозуміли, що треба тести здавати, фізичну підготовку, медичну комісію проходити. Але факт залишається фактом. Конкретний випадок вам розкажу. Дзвонить мені один із керівників районів і каже, так там же, оказується, нічого ж не помінялося. Отака хороша людина йшла, сільськогосподарська освіта, хотіла бути дільничним, ми його знаємо. А от там його хтось не пропускає. Це ж видно, щось хочуть. Це ж комусь видно, щось треба дати. Ми тут же миттєво починаємо розбиратися. Я дзвоню цьому керівнику і кажу, а він вам не розказував, в нього чиста біографія, він не притягувався до відповідальності за управління транспортом в нетверезому стані. Він мені каже, та ви що? А це що, теж має значення? А як ви хотіли? Я кажу до того, що ті, які думають, що ну, воно десь там не видно. Як? Вчора тебе притягували, ти був п'яним за рулем, а це злочин. А сьогодні ти хочеш одіти поліцейську форму і не факт, що ти не будеш далі так себе вести. Тому я просто наперед, щоб оцих розмов не було, просто ще раз акцентую увагу. З ким домовлятися? Професійний тест одні приймають, значить, загальний другі, психологічні треті, медична комісія четверта, фізична підготовка п'ята, комісія шоста. З ким? Ви самі розумієте, що це неможливо.